Там где-то на фронтах, так сказать, кладем жизнь за русский мир, а этому русскому миру здесь есть угроза. Понимаете? Это реальность абсолютная. Тем более надо разделить проблему. Действительно, рабочие руки и гражданство – это разные вещи.
Абсолютно.
Раздача веером гражданства – это означает создание политически мотивированной, так сказать, части населения.
Пятой колонны, это значит.
Пятой колонны. Ну давайте, да, давайте уже откровенно.
Пятой колонны.
Пятой колонны. И я вас уверяю, она сработает. Причем тогда, когда идеологам нашей миграции будет меньше всего этого хотеться. Она сработает. Хотя, может быть, им этого хочется, я не знаю.
Не нравится? Посмотрите на Европу.
Да, абсолютно. Все эти разговоры про ассимиляцию, толерантность и прочее, прочее.
Никогда не работает.
Европа провалилась со всеми этими, так сказать, программами, и нет у нас никакого такого особого опыта.
Никогда. Ариана Фалачи это предсказывала много лет назад. Ее там практически уничтожили за то, что она говорила.
Да, это очевидно. Разговоры о том, что у нас есть какой-то особенный опыт Советского Союза или Российской империи, это все ерунда, честное слово, не обижайтесь, так сказать, но это ерунда, потому что в Советском Союзе и в Российской империи была гораздо более жесткая вертикаль власти и совершенно другие условия управления на территории, тем более, не было независимых государств.
У нее была работа «Гордость и ярость». Конечно.
Люди, которые приезжают, они приезжают из независимых государств. Мы там как бы легитимностью не обладаем и управлять не можем. Внешнеполитические выгоды, которые обычно под это дело подверстывают, они очень эфемерные.
Ноль.
Ну вот, так сказать, да, вот опять же, не даст нам соврать, так сказать, да, тоже у нас гость. Я, ну, вы знаете, я тоже СНГ занимаюсь много-много лет. Я знаю многие вещи, так сказать, в том числе изнутри. Но нет у нас никаких преимуществ таких, так сказать, замечательных от всего этого. Скорее всего, мы впали в зависимость, если честно, и нами манипулируют иногда. А иногда, так сказать, и не иногда, а постоянно. А мы выдаем это за якобы, так сказать, имеющиеся у нас преимущества. Эта проблема, она может взорваться в самый опасный момент. И, кстати говоря, это абсолютно соответствует плану наших врагов.
Конечно.
А у нас вся, так сказать, политика заключается в том, а давайте коренное население утихомирим, заткнем рот, соцопрос какой-нибудь выпустим, например, да, так сказать, или еще что-нибудь в этом роде. И дальше все это вот оно так, как будто оно так, так сказать, есть. Никакими заклинаниями улицу не перешибешь. То, что происходит в жизни, да, никакими заклинаниями, опросами, так сказать, не перешибешь. И тем не менее про Америку, да. Потому что все-таки хочется же Дробницкого как-то уесть Дробницкого.
Думал, не хватит.
Хочется же, так сказать, в конце концов. Все про Америку, а я что хуже, как бы. Вот. И так далее.
В Якутії розбився вертоліт, на борту якого могли перебувати співробітники ФСБ. Це сталося саме 19 липня, але вже з'являється більше деталей, зокрема про те, що і цей вертоліт знайшли, і в Республіці Якутія РФ знайшли гелікоптер «Робінзон», який розбився і на борту якого могли перебувати співробітники російської ФСБ. Усі пасажири борту загинули, про це повідомили в Східно-Сибірській транспортній прокуратурі РФ уже сьогодні, понеділок, 22 липня. Згідно з даними, авіакатастрофа вертольота «Робінзон» сталася саме 19 липня. На повітряному судні спрацював аварійний радіомаяк. На борту вертольота, за даними російської прокуратури, перебували пілот та три пасажири. Пошуки вертольота ускладнювалися також і погодніми умовами та місцем розташування саме падіння цього гелікоптера. І вранці 22 липня прокуратура вже повідомила, що «Робінзон» знайшли у повністю зруйнованому Стані. Також виявили тіла пілота та трьох пасажирів. Згодом Радіо Свобода також з посиланням на місцеві ЗМІ повідомляла про те, що на борту гелікоптера могли перебувати саме три співробітника ФСБ. Робінзон виконував незареєстрований рейс в Алданському районі, а після того, як спрацював аварійний маяк, перестав виходити на зв'язок. Ну і, зокрема, це вже не перший такий інцидент, який стається на РФ. Ми повідомляли і про те, що 21 червня в Росії також розбився вертоліт, схожий Робінзон Р-66, і тоді також загинули пілоти, троє пасажирів. Авіакатастрофи почастішали в РФ, і саме авіаексперти пов'язують це з тим, що це може бути пов'язане з західними санкціями, які забороняють постачання комплектуючих у Росію. Ну і будемо сподіватися, що такий літакопад буде продовжуватись і в них буде все менше літачків. Ну а ми продовжимо говорити про важливі геополітичні новини, зокрема про ті події, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, адже бачимо, що Байден знімає свою кандидатуру саме на пост президента майбутнього Сполучених Штатів Америки. І в свою чергу вже з'являється інформація, що від демократів може бути віце-президентка Сполучених Штатів Америки Камала Гарріс, і вона буде змінювати президента Джо Байдена. Вже навіть з'являється в журнал Тайм така обкладинка нова, ви можете побачити, власне, зараз її на своїх екранах, про те, як віце-президентка Сполучених Штатів Америки змінює президента Джо Байдена. Про це також будемо говорити, адже така досить символічна обкладинка з'явилася на американському журналі Time, і він помістив на свою обкладинку свого наступного випуску саме президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, який крокує на червоному тлі. На зверху над ним також можна побачити напис, саме слово «паніка». Ну і, зокрема, усе похмуро, демократи в паніці через виступ Джо Байдена на дебатах, підписав Тайм свою обкладинку у соцмережі X. У матеріалі журналу також мовиться, що на президентських дебатах, які пройшли у ніч проти 28 червня, Байден мав вигляд такого самого 80-річного дідуся, яким він і є, говорячи хрипким голосом, наводячи нерозбірливі аргументи. І часто дивлячись із роззявленим ротом, поки Трамп кидав одну словесну атаку за іншою. За даними видання, найближчі навіть союзники президента визнали катастрофою дебати з Трампом. І паніка не надто сильне слово, щоб описати настрої, які охопили демократичну партію від верху до низу, в міру того, як розгорталися дебати, сказав один із учасників саме збору коштів від демократів. І майже одразу після дебатів партія замислилась над тим, чи можна і яким чином переконати все ж таки Джо Байдена відмовитись від участі на благо партії, нації та самого кандидата, пише Тайм. Ну і водночас зазначається, що вихід Байдена з перегонів означав би хаос у демократичній партії, якого не було із 1968 року. Замість нього кандидатом могла б стати все ж таки віце-президентка Камала Гарріс, але її рейтинг схвалений все ж таки низький. Про це зауважують журналісти. Ну і щодо цих подій також вже з'являються і реакції світових лідерів. Зокрема, ми говорили Минулого етеру про реакцію Трампа. Вже з'являється також реакція від колишнього президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами. І він не підтримав кандидатуру Гарріс та виступив за відкритий процес праймеріз Демократичної партії на з'їзді наступного місяця. Про це також будемо далі говорити детальніше.
Про це повідомляє видання «Політіко» і зазначає те, що колишній президент США Барак Обама виступив за відкритий процес праймеріз Демократичної партії на з'їзді наступного місяця. А що сказав саме Барак Обама? "Я маю надзвичайну впевненість у тому, що лідери нашої партії зможуть створити процес, в результаті якого з'явиться видатний кандидат. Я вірю, що бачення Джо Байдена про щедро процвітаючу об'єднану Америку, яка дає можливості для кожного, буде в повній мірі продемонстровано на з'їзді Демократичної партії в серпні. Я також знаю, що Джо ніколи не відступав від боротьби", написав Обама. Для нього рішення подивитися на політичний ландшафт і вирішити, що він повинен передати факел новому кандидату, безсумнівно є одним із найскладніших у його житті.